Де, глава один, таємниці старого маєтку. Темрява огорнула маленьке містечко Грейхоліал, коли зловісний вітер завив поміж похмурих будівель. На околиці стояв старий маєток, оповитий чутками і легендами. Казали, що кожен, хто наважиться ступити туди, не повертається. Але для групи друзів Макса, Олівії, Тома та Лі ці історії здавалися лише страшилками на ніч. Макс, авантюрист із душею дослідника, був переконаний, що в маєтку немає нічого особливого. Олівія, завжди обережна і розсудлива, все ж погодилася піти з друзями, щоб довести їм свою сміливість. Том, жартівник і душа компанії, не пропускав нагоди познущатися з друзів, а Лі, наймолодший і найлякливіший з усіх, йшов лише тому, що не хотів здатися боягузом. «Гаразд», – сказав Макс, зупинившись перед скрипучими воротами, що вели на зарослу стежку. «Якщо хтось боїться, можемо повернутися, ти жартуєш?» – пирхнула Олівія. «Ми прийшли сюди не для того, щоб здатися на півдорозі», Том засміявся і штовхнув ворота, які з гучним скрипом відчинилися. Усередині панувала моторошна тиша, лише вітер ворушив гілки старих дерев, які ніби намагалися схопити непроханих гостей. Друзі повільно рушили вперед, ховаючи страх за нервовими жартами. Коли вони підійшли до входу в маєток, Макс натиснув на дверну ручку, і важкі дубові двері повільно відчинилися. Всередині пахло пилом і затхлістю, а під ногами скрипіла старезна дерев'яна підлога. Стіни були вкриті потертими шпалерами, а на підлозі валялися уламки меблів. Може, це був будинок якогось божевільного, припустив Том, озираючись навколо, або ж тут проводили якісь обряди, додала Олівія, показуючи на дивні символи на стінах. Я щось чув про те, що тут колись зникали люди, промовив Лі, тримаючись ближче до друзів. Так, і всі казали про привидів, глузливо підморгнув Том, але коли двері за їхніми спинами раптом захлопнулися з оглушливим гуркотом, усмішки зникли з облич усіх чотирьох. Відлуння цього звуку розкотилося по всьому будинку, ніби пробуджуючи щось старе і зле. Може, це протяг, прошепотіла Олівія, намагаючись зберегти спокій. Протяг не закриває важкі дубові двері з такою силою, пробурмотів Макс, обмацуючи ручку, яка тепер не піддавалася. Ми застрягли.
Голос Лі затремтів. «Заспокойся, ми просто знайдемо інший вихід», – сказав Макс, намагаючись приховати власний страх. Ідемо далі. Друзі рушили до центрального залу, коли з темряви раптом почулося шарудіння. Їхні ліхтарики засвітилися яскравіше, але жодних рухів не було видно. Таємничий шелест повторився, але тепер уже з іншого боку. Друзі завмерли, усвідомлюючи, що вони тут не самі. Глава два. Перша зустріч зі злом. Група друзів вирішила рухатися далі, сподіваючись знайти інший вихід або хоча б якусь підказку щодо того, що сталося в маєтку. Центральний зал був наповнений пилом і павутинням, а портрети на стінах здавалися живими, ніби їхні очі стежили за кожним кроком непроханих гостей. Макс узяв ліхтарик і направив світло на старий камін, що був обліплений сухими квітами. Це дивно, пробурмотів він. Хто прикрашав камін квітами в порожньому будинку? Можливо, тут раніше була родинна каплиця або місце поклоніння, припустила Олівія. Раптом з-за каміна почулося тихе схлипування. Лі здригнувся і відступив назад. Ви це чули? Запитав він, ледве стримуючи тремтіння голосу. Том, спробувавши зберегти спокій, обережно наблизився до каміна. У ту ж мить з тіні раптом вистрибнула маленька постать у лахміттях, схопила Тома за ногу і різко відскочила в темряву. Усі застигли на місці. Що це було? Злякано вигукнула Олівія. Макс намагався заспокоїти друзів, але його самого охоплював жах. Раптом у темряві засвітилися червоні очі, і почувся моторошний сміх, що лунко розлетівся по маєтку. Макс рішуче направив ліхтарик на те місце, але там уже нікого не було. Треба вибратися звідси, і якнайшвидше, сказав він, намагаючись приховати страх у голосі, де, проте виходу не було. Друзі опинилися в пастці будинку, який ніби ожив і тепер грав із ними у власну страшну гру. Глава три. Шепіт у темряві. Після зустрічі з загадковою істотою друзі вирішили залишатися разом, не розділяючись. Макс взяв на себе роль лідера та запропонував обшукати інші кімнати, сподіваючись знайти підказки.
Олівія знайшла старий щоденник, у якому йшлося про родину, що жила в маєтку понад століття тому. Виявилося, що всі члени родини загинули за загадкових обставин, тут написано про якісь ритуали, прочитала Олівія. Вони намагалися викликати духів, але щось пішло не так. Раптом у кімнаті почулися тихі кроки. Друзі завмерли, а темрява згусла навколо. Наче сам будинок почав дихати. Том відчув на шиї холодне дихання, а за мить почув шепіт просто біля вуха: «Ви всі помрете», глава чотири, зловісні знаки. Ніч ставала дедалі темнішою, ніби сама темрява поглинала кожен промінь світла. Макс намагався зберігати спокій, але нерви були на межі. Олівія продовжувала гортати щоденник, намагаючись знайти хоч якусь зачіпку. «Дивіться!» – вигукнула вона, показуючи сторінку. «Тут є карта маєтку. Можливо, це допоможе нам вибратися». Том кинув погляд на карту, намагаючись зрозуміти заплутані коридори та приховані кімнати. «Якщо ми в центральній залі, то найближчий вихід має бути праворуч», – сказав він, впевнено вказуючи напрямок. Але як тільки вони рушили, у коридорі попереду з'явилися дивні символи на підлозі, червоні знаки, що пульсували слабким світлом. «Це виглядає як печатка», – прошепотіла Олівія. «Вона ніби блокує прохід. Що це означає?» – спитав Лі, відчуваючи тремтіння в голосі. «Напевно, це частина якогось ритуалу», – здогадався Макс, «треба знайти спосіб її зняти». Раптом із темряви долинув крик, пронизливий і моторошний. Друзі кинулися назад у залу, але крики не вщухали, наче голоси тих, хто залишився тут назавжди. Глава п'ять. Прокляття родини Морріс. Відчуваючи, що будинок ніби тисне на них з усіх боків, друзі вирішили повернутися до кімнати з портретами. Там Олівія помітила один із портретів – обличчя чоловіка в чорному костюмі з порожніми очницями. Під портретом був напис «Вільям Морріс, останній володар маєтку». Мабуть, він був тим, хто проводив ритуали, припустила Олівія, а його сім'я Спитав Том. Зникли або загинули, відповіла Олівія. Здається, він намагався врятувати їх, але зробив щось жахливе, раптом двері зачиняються з гуркотом, і на стінах проступають нові знаки, ніби кров просочувалася крізь шпалери. Макс із жахом усвідомив, що кожен символ означає смерть або жертву, це пастка, прошепотів він. Маєток живиться нашими страхами, то що нам робити? Злякано вигукнув Лі. Знайти центр ритуалу, відповіла Олівія, і зруйнувати його. Глава шість. Древнє зло. Згідно з щоденником, ритуальний зал був розташований у підвалі. Спустившись по старих дерев'яних сходах, друзі опинилися перед масивними дверима, прикрашеними різьбленими знаками. Макс натиснув на дверну ручку, і та зловісно поскрипіла. Усередині залу стояв кам'яний вівтар із червоним символом у центрі. Навколо були свічки, які спалахнули самі по собі, коли друзі увійшли. Відчуваєте холод? Здригнувся Том. Тут щось не так, прошепотіла Олівія, підійшовши ближче до вівтаря. Раптом двері зачинюються з гуркотом, і з кутів зали починає здійматися темний туман. Він формувався у щось велетенське, з багатьма очима, що дивилися з ненавистю. «Вибирайтеся звідси!» – закричав Макс, намагаючись витягнути друзів назад до сходів, але туман оточив їх, і в головах пролунав глухий голос: «Ви порушили спокій. Платіть за свою зухвалість». Глава сім. Жах підземелля. Темрява у підземеллі стала густішою, а холод пробирав до кісток. Макс, міцно стискаючи ліхтарик, зосереджено вдивлявся у туман, що клубочився навколо. Голос, який лунко звучав у їхніх головах, змусив друзів здригнутися. «Де? Ми не можемо залишатися тут», – шепнула Олівія. Треба знайти спосіб зруйнувати вівтар. Макс наблизився до кам'яного вівтаря, намагаючись зрозуміти, як його знищити. На поверхні виднілися символи, що пульсували червоним світлом. Олівія почала читати написи на латиною, намагаючись перекласти «кров за кров».
Душа за душу, промовила вона. Здається, ритуал потребував жертвоприношення, раптом туман почав формуватися в людській постаті, примари загиблих, які застигли в нерухомості. Вони дивилися на друзів із порожніми очницями, а туман продовжував стискати простір. Це вони, родина Морріс, зрозумів Том, коли впізнав обличчя з портретів. Що нам робити? Злякано спитав Лі. Знищити вівтар. Крикнув Макс, вдаривши по ньому залізним прутом, що знайшов на підлозі. Але камінь навіть не тріснув. Глава вісім. Остання надія. Зрозумівши, що фізична сила марна, Олівія зосередилася на текстах у щоденнику. Вона знайшла ритуал очищення, але для цього потрібні були особливі слова та кров того, хто відкрив ритуал. Хтось із нас мусить сказати ці слова і пролити кров, прошепотіла вона, це небезпечно. Вигукнув Том. А якщо це тільки погіршить ситуацію, у нас немає вибору, відповів Макс, хапаючи кинджал, що лежав на вівтарі. Він зробив надріз на долоні і почав повторювати слова, які читала Олівія, коли кров упала на вівтар. Символи спалахнули яскраво червоним світлом, а туман почав відступати. Примари застигли, і одна з них, постать Вільяма Морріса, нахилилася до Макса. Ти порушив спокій проклятого місця. Спокута лежить на тобі. Раптом туман розвіявся, і примари зникли. Вівтар розколовся навпіл, а будинок затрясся, ніби на межі руйнування. Глава дев'ять. Втеча з пастки. Підвал почав руйнуватися, шматки стелі падали на підлогу. Друзі кинулися до виходу, намагаючись вибратися з-під уламків. Сходи скрипіли й тріщали, але вони змогли піднятися нагору, в центральний зал. Коли вони добігли до вхідних дверей, ті раптово відчинилися самі. Зовні віяв холодний світанковий вітер. Макс оглянувся і побачив, як старий маєток повільно занурювався в землю, ніби тягнувся назад у безодню. Ми вижили, видихнув Том, не вірячи власним очам, але що це було? Чи дійсно ми все зупинили? Замислено спитала Олівія. Лі лише мовчки дивився на руїни, відчуваючи, Де? Ми не можемо залишатися тут, шепнула Олівія. Треба знайти спосіб зруйнувати вівтар. Макс наблизився до кам'яного вівтаря, намагаючись зрозуміти, як його знищити. На поверхні виднілися символи, що пульсували червоним світлом. Олівія почала читати написи на латиною, намагаючись перекласти кров за кров. Душа за душу, промовила вона. Здається, ритуал потребував жертвоприношення, раптом туман почав формуватися в людській постаті, примари загиблих, які застигли в нерухомості. Вони дивилися на друзів із порожніми очницями, а туман продовжував стискати простір. Це вони, родина Морріс, зрозумів Том, коли впізнав обличчя з портретів. Що нам робити? Злякано спитав Лі. Знищити вівтар. Крикнув Макс, вдаривши по ньому залізним прутом, що знайшов на підлозі. Але камінь навіть не тріснув. Глава вісім. Остання надія. Зрозумівши, що фізична сила марна, Олівія зосередилася на текстах у щоденнику. Вона знайшла ритуал очищення, але для цього потрібні були особливі слова та кров того, хто відкрив ритуал. Хтось із нас мусить сказати ці слова і пролити кров, прошепотіла вона, це небезпечно. Вигукнув Том. А якщо це тільки погіршить ситуацію, у нас немає вибору, відповів Макс, хапаючи кинджал, що лежав на вівтарі. Він зробив надріз на долоні і почав повторювати слова, які читала Олівія, коли кров упала на вівтар. Символи спалахнули яскраво червоним світлом, а туман почав відступати. Примари застигли, і одна з них, постать Вільяма Морріса, нахилилася до Макса. Ти порушив спокій проклятого місця. Спокута лежить на тобі. Раптом туман розвіявся, і примари зникли. Вівтар розколовся навпіл, а будинок затрясся, ніби на межі руйнування. Глава дев'ять. Втеча з пастки. Підвал почав руйнуватися, шматки стелі падали на підлогу. Друзі кинулися до виходу, намагаючись вибратися з-під уламків. Сходи скрипіли й тріщали, але вони змогли піднятися нагору, в центральний зал. Коли вони добігли до вхідних дверей, ті раптово відчинилися самі. Зовні віяв холодний світанковий вітер.
Макс оглянувся і побачив, як старий маєток повільно занурювався в землю, ніби тягнувся назад у безодню. Ми вижили, видихнув Том, не вірячи власним очам, але що це було? Чи дійсно ми все зупинили? Замислено спитала Олівія. Лі лише мовчки дивився на руїни, відчуваючи, що щось усе ще не так. Глава десять. Прокляття не зникло кілька тижнів по тому життя друзів повернулося до норми, але кожного ночі Макса мучили кошмари. Він бачив Вільяма Морріса, що прошепотів йому наостанок: «Ти звільнив нас, але тепер прокляття належить тобі». Одного вечора Макс почув знайомий звук шелестіння туману за вікном. Він підняв голову і побачив червоні символи на стіні своєї кімнати. Серце закалатало, коли з темряви простягнулася тінь і голос промовив: «Ти відкрив браму. І тепер зло буде переслідувати тебе вічно». Глава одинадцять. Ціна визволення. Макс сидів у своїй кімнаті, намагаючись усвідомити жахіття, які не давали йому спокою. Кожна ніч приносила нові кошмари, і кожного разу він бачив очі Вільяма Морріса, що горіли червоним полум'ям. Він намагався зрозуміти, як позбутися прокляття, але відповіді не було. Том, Олівія та Лі теж помічали зміни. Макс ставав відлюдькуватим і тривожним, а їхні зустрічі ставали рідкіснішими. Одного дня Олівія принесла нову інформацію. Я знайшла в архівах ще одну згадку про маєток Моррісів. Там говориться про ритуал очищення душі. Якщо він не завершений, прокляття передається на того, хто його розбудив, тобто тепер прокляття належить Максу. Спитав Том. Так. Але є спосіб зупинити його назавжди, відповіла Олівія. Потрібно повернутися до руїн і провести завершальний ритуал, поки не минув місяць із дня втечі, хоч і з острахом. Друзі погодилися повернутися до маєтку. На місці вони побачили руїни, зарослі бур'яном, але центр зали залишився неушкодженим. Залишки вівтаря все ще виблискували червоним світлом. Ось тут ми і зробимо це, впевнено сказала Олівія. Макс встав у центр і почав повторювати слова очищення, які читала Олівія. Повітря стало важким, а туман знову піднявся з руїн.
Постать Вільяма з'явилася перед ними, тепер уже напівпрозора. Ти наважився завершити почате? Запитав він. Я виправлю помилку, впевнено відповів Макс. Коли останні слова ритуалу пролунали, вівтар спалахнув сліпучим світлом, і постать Вільяма зникла, розчинившись у повітрі. Туман відступив, і вперше за довгий час настала тиша, друзі стояли посеред руїн, відчуваючи полегшення. Прокляття було знято, і вони нарешті могли повернутися до нормального життя. Сподіваюся, це дійсно кінець, видихнув Лі. Так, відповів Макс, відчуваючи, як тяжкість зникла з його плечей. Нарешті все скінчилося, але на краю лісу серед тіні дерева тихо спостерігали червоні очі. Можливо, зло ніколи не зникає остаточно.